Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 41 рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема. Ось цей 41 рядок. Давайте трошки розберемо. Після трьох петель підйому перший елемент, який ми в'яжемо, це 3 стовпчика з одним накидом в верхню петлю рельєфного лицьового опуклого стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою навколо стовпчиків попереднього ряду. Один рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик в повітряну петлю, навколо повітряної петлі попереднього ряду. І рельєфний опуклий лицьовий стовпчик і два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою симетрично в зворотньому порядку в'яжуться з іншого боку цього стовпчика центрального навколо лицьової петлі попереднього ряду. Дві повітряні петлі, повторюється елемент з трьома стовпчиками з одним накидом в верхівку, верхню петлю рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду, дві повітряні петлі і 5 рельєфних опуклих лицьових стовпчика навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду, без повітряних петель між ними. Просто 5 рельєфних опуклих лицьових стовпчиків і дві повітряні петлі. Все. Ось це закінчується наш рапорт. Рапорт на 24 петлі, його потрібно повторити 24 рази. Давайте це пров'яжемо. Так. Ось у нас закінчений 40-й рядок, і ми починаємо в'язати 41-й. Три повітряні петлі підйому.
Так, оце у нас йде лінійка з трьох петель підйому, а ось це рельєфний опуклий лицьовий стовпчик, в верхню петлю якого зроблений з'єднувальний стовпчик. Ось. І в цю саму петлю ми робимо 3 стовпчика з одним накидом зі спільною основою. Ось так. Ось три петлі окремо і ось такий фрагментик. Дві повітряні петлі. Далі у нас два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою. Ось так. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика рельєфного опуклого лицьового попереднього ряду і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо повітряної петлі попереднього ряду. Тепер в зворотньому порядку в'яжемо ось ці два фрагменти. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду і два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою навколо двох опуклих лицьових стовпчика попереднього ряду. Так, цей елемент ми закінчили. У нас дві повітряні петлі. І в наступний рельєфний опуклий лицьовий стовпчик, в його верхню петлю в'яжеться три стовпчика з одним накидом зі спільною основою. Всі три стовпчика в одну петлю. Дві повітряні петлі. І далі ми будемо в'язати ось цей фрагмент. Тут у нас буде просто 5 рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо 5 рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом попереднього ряду.
Просто 5 стовпчиків без повітряних петель між ними. Ось так. Якби сходиться у нас листочок, ну, по візерунку видно, в принципі, логіку, за якою має все відбуватися. Дві повітряні петлі і все. Це кінець рапорту. Далі з початку і до кінця повторюємо на наступному фрагменті і так 24 рази всього. Тобто після цього ще 23 потрібно зробити. Давайте ми це зробимо, і я повернусь показати, як закрити 41 рядок. Так, ось я пров'язала всі 24 рапорта 41 рядка ажурного джемперу Еїр. Ось так. Такий це має вигляд. Такий ось гарний візерунок. Коли в'яжете, перевіряйте, щоб всі арочки, всі стовпчики були чітко. Так, і закриваємо 41 рядок. Ось 3 петлі підйому, ось перший стовпчик з одним накидом і верхня його петля. В цю верхню петлю ми заводимо гачок, витягаємо петлю і робимо з'єднувальний стовпчик. Все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!